Play Darkness.
Усім привіт! І сьогодні ми з вами продовжуємо грати у гру від Rusty Lake Paradise. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати. І ми опинилися в темряві. Тож подивимося, що у нас тут є. І спочатку давайте пройдемо якусь загадку. Тут у нас така цікавинка. Ну, загалом це не важко, це, це вже добре, що хоча б щось тут не занадто тяжко. І перевернути. Так, потім нам потрібно утворити білий. Такі різноманітні фази місяця. <laughs> І потім все червоне. І справді. Місяць кровоточить? Це точно рай. Вау. Далі у нас якісь знаки зодіаку. <laughs> Добре, повернемось до наших живчиків. Ну, він стрілець, так?
Blah, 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 blah.
У мене трішки кепсько з знаками зодіаку, тому <laughs> ваги. Далі у нас лев, бабця лев. <laughs> Та хто у нас ще є?
Son, be prepared.
Ніколас.
The glorious day of the lake is coming.
Синку, будь обережний. Скоро день, один цікавий день прийде для озера. Добре. Тож, подивимося, що у нас ще є. У нас є дятел. Стук. Це один. Далі друга паличка два. Так. Два. Далі третя три. <laughs> І чотири. Паум, паум, паум. І у нас є тепер кора. М'ясо? Е, камінчик червоного місяця. Знаки зодіаку. Ого. <laughs> І потім беремо чудовий інструмент і відправляємо сюди сова. Привіт! І у нас є мушля.
Якщо відправимося сюди, то ми можемо щось добути з камінчика, і це е, блакитний камінчик. Далі у нас є мох. Йдемо далі. Так, де ми? В будиночок. І тут у нас є ось зелений мох, це у нас виходить якась зелена, <laughs> зелена сила, е, чи, ну, як пилок. Е, потім блакитна, біла, білий пилок, точніше так, червоний. І з цього вийде? О, так. І це у нас коричневий. О, то виходить, ми відразу і все знайшли. Це, це не може не радувати. Так, далі йдемо куди? Кудись, кудись. Я досі повністю не можу запам'ятати, де що знаходиться. Наче ось тут. Так, так. Ну, пішли співставляти знаки зодіаку. Так, тут це було. Ось так і ось це наче... Чи ні? Інакше? О, о, все окей. Е, бронзовий ключ у нас є. Оу, я зрозуміла, чого це близнюки. Потім у нас рак. Потім козоріг. Е, ваги. Так, далі нам потрібно це співставити. Це було так, це наче ось так. І ось сюди. М-м- сюди, сюди, <laughs> ні. О, все окей. Так, тепер у нас є... Так, у нас два ключа є, і ми можемо один використати. Бем. І другий. Ба-бам! Супер. І що у нас з цього виходить? О, у нас є драбина. Вау, це виглядає як справжній ритуал якийсь. Ам, сузір'я. О, ні. Тільки не сузір'я. Е, так, ну добре, тут просто треба... Тут не потрібно ніякі назви. Так. А, сюди, далі тут.
І ось тут, ось тут, так, стоп. М. Угу. О, ні. Ще трішки. Ще трішечки. Ось, все, нарешті. Далі. Наступне сузір'ячко. Угу. Далі у нас іде як стрілець, але це не стрілець сто відсотків. Ось так. Добре, що тут не потрібно назви співставляти, так? О, ні, ці розмежування якісь, це жах. Наступні, о, ні, чи ні, стоп. Наступні, не наступні. Просто ми дивимось, так? І що, що з мене ви хочете? Гра. Так, добре. І тепер, сподіваюся, щось запам'ятала. Це було схоже на ось це. Так, стрілець — це не стрілець, це інше сузір'я. Беум. Так, тепер у мене є золотий ключ. Де я можу його використати? Чувак, як, як ти, як ти це зробив? <laughs> Як ти так вигнув руку? Уй, уй. Сова. Це я зрозуміла, супер, так? Сова, сова. Або якась качка, або голуб, не знаю. Ну, це щось схоже на оленя. Оленя, якщо точніше. Ну так, ось у нас слоник, качечка. І зрозуміти, що у нас де. Так.
О, ні, це занадто тяжко. Повернемося сюди, і це у нас якось так виходить. О, все. І у нас є ще один ключик, який ми можемо використати тут. Точніше, два ключика, які ми можемо використати тут. Ось цей підходить, напевно, так? І ось цей. І ми йдемо ще вище. О, ні, це справді якийсь ритуал відбуватись буде. Дивина. Сова. Сова. Щось змінюється? Так. А ну, давайте спробуємо ось так. Ні. Так, трішки, трішки є прогрес. Ще трішечки. Так. Так, ну це було близько. Так, окей. Я зрозуміла, як, як цим керувати. Так, і далі. Один, два. Ще один. Три. Чотири. Ну і десь зараз, напевно, все, так? Щоб знати, що відбудеться, <laughs> це було б чудово. Так, ідемо кудись далі. М-м- будиночок. Сюди. Вау! Я, я в шоці. <laughs> Так, чергове досягнення. І ще одне. О, о ні! Е, кістки твоєї мами. І яйце. Що? <laughs> Чому? Але та сова справді виглядає чарівно. Так, далі. О, ні, як це все? Риби, водолій. Так. Вниз, далі сюди. Ось. І спробуємо ось. Ба-бам. Сюди, далі сюди, сюди і ось так. О, окей. І тепер трикутничок. О, нарешті! Досягнення вирішили провантажитись. Я рада. <laughs> Так, далі сюди.
Вау, вороняче яйце, ворона, кістки. Ні, їх не можна спалити. Окей. М-м- що ж нам далі робити? Сюди пішли. Беум, беум. Я можу їх перемолоти? Так, серйозно? Вау. Магічна... Магічний порошок. Ну і, напевно, йдемо знову до вогня, до вогню. І спробуємо цю чудо... Куб! Серйозно, куб? О, ні. Вони її спалили? Багато кубів. Тому що вона, можливо, не захотіла, щоб її сина, тобто нас, тобто... Оу, я сподіваюся, нас з нами нічого не зроблять зараз. Ну, я не знаю, це дивно. Можливо, відбувається це якась церемонія, <laughs> день, ну, церемонія. Церемонія тут точно не підходить. Якийсь день, коли намагаються зробити якесь жертвоприношення, як на подяку раю, Богу, який, ну, чи не Богу, не знаю, чому вони там поклоняються. Е... Окей, куб, місяць. Окей, і їм потрібно принести якусь жертву, а якщо не принести жертву, то буде ой-ой-ой.
The tenth plague, death of the firstborn.
Добре, десята чума. Е, смерть першонародженого, ну, або як першородка. <laughs> Ну, нехай так буде якось. Так, просто відкрити? Окей, вогонь. Капля, крапля, кров, не знаю, з чим це асоціювати. Бем, жаба. Добре, це у нас умовно буде те, що, те, що ми проходили. Так, далі у нас сова. У-у. Перо. Так, наступний. Бем. Муха. О, ні, муха це, я не знаю, та частина, це було просто щось найпекельніше, що може бути. Що ти хочеш? Тобі потрібна стріла? Не знаю що.
I hope I'm not the one that dies tonight.
Е, сподіваюсь, що я сьогодні не помру. Як мило. Так, крапинка. Далі ось у нас є е, цей пензлик, яблуко. Можемо піднятися нагору. Так. Окей, не знаю навіщо, запам'ятаємо просто. Так, беум. Тепер це якийсь богомол. Привіт.
Tonight the lake will show
Her true self to us. Be ready.
Сьогодні е, покаже, покаже м, озеро її справжнє єсу, якщо ти готовий. Так, спробуємо. Та, нічого не зрозуміло. Беум. Беум. Окей. Так, тепер у нас є гостра кістка. Йдемо назад. І спробуємо змайструвати стрілу. Хм. Перо. Окей, у нас є стріла. О, він стрілець, до речі, як і я. <laughs> Стрілою. Давай. О, ні, я не хочу, щоб цьому чуваку ми нашкодили, ну тому. Ау. Ем. О, ні, ми маємо в нього стрельнути. Але насправді той чувак, походу, безсмертний. Тому що, ну, йому якось взагалі все одно на, на все. Е, окей, сорочку ми йому розірвали. Так, назад. Давай ще раз спробуємо. Ще раз в ту саму точку. Чувак, вибач. Я не хотіла тобі стріляти в руку. Що я взагалі маю зробити? Так. Беум. Ну, насправді в одну точку виходить. Оу. І що у нас? Окей, цікавий символ. Угу. Ай. О, ні. Сподіваюсь, нормально. А, капелюх. <laughs> Зняла капелюх. Але це не те, що потрібно. Він хоч і каже, що він сподівається, що не помре сьогодні, але навіщо тоді він Стоїть тут? Банально, не знаю, це, це якось дивно для мене. Хоча я розумію, напевно, це частина якогось ритуалу, до якого вони готуються приблизно весь час. Напевно, через те, що на цьому острові якась ця чума постійна, то вони намагаються якось, не знаю, принести жертву, щоб не було її, а можливо, враховуючи, що вони не зробили з самого початку жертву першородця, то е, через це і відбуваються всі, всі якісь лиха на цьому острові, на, в цьому раю. Окей. Яйце. Так, ну я пам'ятаю, там треба було зробити ось так. Замалювати зеленим. Так, потім білим. Ось. Потім червоним. І все. Супер. Так, свічка у нас є. Бик. Так, у нас є якась карта, якась... А, ось це де ми ці вогники. Це було десь. Що ж, приготуємо щось. Яйце, наприклад. Чувак. Чувак. Окей. Нехай буде. Далі ось ще вогонь. Так, тут у нас нічого немає. Абсолютно нічого. І ще раз вогонь. Баум. Баум. Окейсько. Ну, я думаю, ми готуємось до... Так. Іу. О, ні. Слова складати. М. У. Ось там щось таке має бути. Ну, те, що виходить з тієї карти. Чи ні? Так, окей.
Так, чотири виходить, чи три? Три. Чи... Стоп. <laughs> Окей, далі у нас ось це виміряти. Угу. І останнє. Ну і це максимум. О, тут ще ця загадка. Ось це тут. А це ось тут. Колодязь спускає воду? Мотузка. Я туди маю відправитись? О, ні. О, стоп, я пам'ятаю це місце. Це там, де ми бачили матусю, умовно, де вона щось показувала про куб, як його там дістати. Так. Добре, це у нас кролик. Паум. Паум. Вау. <laughs> Окей. Маска кролика? Оу, окей. Мені це не дуже подобається, насправді. Так, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось це сім, потім вісім і дев'ять. Сова. Ну, ой, точніше, це не сова, напевно, так, а голуб якийсь. Окей. Ем... О, ні. Чи ні? Чи ок? А, все, це, це простіше. Оленята, оленя, маска. М-м- І все? Два, три. Один, два, три. І ще раз. Один. Потім два, і потім три. Окей, маска голуба. А то чия маска? Стоп. <laughs> А, сови, так? Так, один. Ця кнопка працює якось?
Є сенс те, що я на неї натискаю? Можливо, нема сенсу. Так, і баум. Вау, і маска бика. Чи кабана. Це зберігало останній спогад, останній елемент елексиру. Це останній елемент спогаду, останній елемент елексиру. <laughs> Добре, сова. Можливо, його матуся була совою, я не знаю, як це може бути пов'язано все, але... Але можливо... Так, стоп, це... Так, я правильно зробила. І, а, ось це. А, о, куб! А можливо, справді?
My memories are the key, not only to the past, but also to the future.
Мої е, спогади ключ не тільки до минулого, але ще й до майбутнього. Кейсько. Чи можу я щось замалювати пензликом? М- О, я щось... Це пензликом я роблю, чи просто я роблю? Окей, хай буде. О, десь тут. Далі десь ось тут. Так, це десь тут має бути, напевно, а це сюди. О, я це зробила! Добре, маска сови. Спустися і в самі глибини озера. Окейсько. Нехай буде так. Так, світло. Справді глибини. Куби. О, ні! О, ні! О, ні! О, ні! О, ні. О, ні. Привіт! Як справи?
It's time.
Це час. Ну він наче був кроликом? Так? Так.
It's time.
Це час. Вона голуб. Чи ні? А, тоді ось ця маска. О, так. Так, хто у нас?
It's time.
Це час! Ну вона точно голуб.
Так, це у нас це час.
It's time.
Логічно, хто це? Беум.
You are ready to meet your destiny.
Ти готовий зустрітись зі своєю долею? Так, він, він не в тих спогадах з кубів був. Я не думала, що тут так все якось жорстоко. Я не знаю. Та куб поринає у колодязь. Ні. Ні, ви мене спалити хочете? Що за чортівня? Ні, no way. О, ні. О, ні, полум'я. Полум'я поглинає все. Привіт.
Please take our sacrifice and enlighten us.
Ось це сюди. Так, і умовно всі елементи: троянда, оленя, рушник, волосся.
One day you will learn the true nature of sacrifice.
А, якийсь, не знаю, олівчик.
Paradise would not exist without great sacrifice. You are ready to meet your destiny.
Ти готовий зустрітись зі своєю долею, ти готовий.
You have to leave.
Ти готовий. О, ні, це, це жахливо. Вони, якщо вони справді її спалили, я, я не розумію тоді взагалі цього всього. Так, це у нас Лаура і ще хтось, так? Вау, і це все пов'язано між собою.
Our time has come.
Наш час прийшов, рай скоро повстане.
Paradise will rise again.
Це дивно. Ну, загалом це все. На цьому все. Не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!